Друзі, всім привіт! Вик-, викрутили ми з вами предмети на чарівнику. Хотілося би поговорити про таку цікаву річ, як кільце беззоряного неба. У мене є, в принципі, одна непогана ідея, скажімо так. Хочеться її дуже сильно перевірити з вами. У нас є така цікава пасивка в чарівника, яка дуже сильно піднімає нам, е, наш захист на тридцять відсотків. Ідея спочатку була, м, в тому, щоб вона запрацювала, щоб ми отримували на тридцять відсотків менше урону, коли прокачаємо її на три. З білду можна, е, з білду можна прибрати пасивку, та, що йде на додатковий урон, це щоб бігати фасти. І я не знаю, чи до цього, м, ще якийсь гравець взагалі, ну, прийшов. Е, тому що, якщо чесно, ну, не знаходив схожої інформації, не знаю, можливо, це вона буде новою, можливо, вона буде якоюсь, е, старою, але давайте спробуємо все ж таки її використати я-, якось, якимось чином корисним. Тож, про що я хотів розповісти? Ну, це так трошки показав, як виглядає білд. Якщо потрібно, то запишу біл-, більш, е, розгорнутий ролик з приводу цього, ну, що нам взагалі потрібно для нього. В принципі, білд, е, повністю схожий з тим, що на сайті у нас знаходиться. Але, друзі, ось в чому, м, така, <laughs> скажімо, штука. У нас є руна Ігні і також є руна Куакс. До речі, замість руни Ігні можна використовувати руну Цир спокійно. Вона більш дешевша і простіше знайти. Ну, руна Куакс, я думаю, у всіх є, у кого є доповнення. Дивіться, що в нас тут відбувається. Тепер, коли ми будемо атакувати нашим метеоритом, е, ми будемо, ну, типу, там, піднімати собі урон, витрачати весь ресурс. Головна тут, е, стрічка в цьому всьому. <laughs> Головне, що ми будемо витрачати ресурс. А що відбувається, коли ми витрачаємо ресурс? Правильно, ми запускаємо цю руну. І в чому сенс, друзі? Нам не стільки потрібен от урон, стільки потрібна ось ця пасивка на додатковий захист, тому що тридцять відсотків це дуже багато, і цей персонаж стане максимально стійким на хардкорі. Ну також він стане максимально, е, стійким на... Давайте ввімкнемо якусь банку, щоб йшов якийсь час. Е, він стане в нас максимально стійким і на сезоні. Тому мені чомусь здається, що дуже гарною ідеєю буде використовувати кільце беззоряного неба, в якого є швидкість атаки, вірогідність крита, плюс до основних вмінь. Тобто, якщо так наш метеорит наносить двісті тридцять дев'ять тисяч, то з цим кільцем він буде наносити в нас двісті сорок п'ять. Ну, здається, що не так і багато, але в чому сенс? Це кільце беззоряного неба, воно має дуже цікаву властивість таку, коли наш урон піднімається на десять відсотків, коли ми витрачаємо наш ресурс. Тобто нам, в принципі, все одно, чи буде працювати ця руна постійно, тобто руна Куакс. Нам головне, щоб працювало наше кільце. Тобто таким чином ми піднімаємо собі урон на п'ятдесят відсотків, це сто відсотків, і, можливо, на сто п'ятдесят відсотків, ну, час від часу. Тобто на сто відсотків, коли ми витрачаємо ресурс. Нам це, в принципі, цей ресурс там витрачаємо, ми його не витрачаємо, неважливо. Головне, що ми його будемо витрачати. Нам не важлива сама, скажімо так, ну, сам допоміжний урон цієї руни, нам важлива, важливий ефект цієї руни, що воно витрачає наш ресурс. Тобто цей білд відразу стає таким чином дуже чудовим для того, щоб проходити їм звичайні івенти. Якщо ми заміняємо ось цю пасивку на е, урон, заміняємо на пас-, пасивкою на захист. Будемо зараз це все перевіряти. Мені, наприклад, цікаво, як це все буде працювати. Чесно, до цього моменту навіть не дивився. Мені здається, що потрібно починати з вісімдесятого рівня ями, тому що сімдесят п'ятий, ну це буде геть не цікаво. Якщо все працює, то має бути все нормально, друзі, і так. Тобто, за рахунок цього кільця ми зможемо тепер постійно підтримувати наш додатковий урон, коли будемо витрачати ресурс. Проблем з відновленням цього ресурсу у нас не має бути. Чому? Нам він, по суті, друзі, не потрібен, тому що наше допоміжне вміння, наш змій запускається просто з часом відновлення. Наше вміння наших кинжалів, воно також запускається з часом відновлення, тобто оцих <laughs> лядяних кинжалів. Щити також запускаються з часом відновлення. І наш телепорт з часом відновлення. Тобто, в принципі, нам цей ресурс і, ну, даремно е, не потрібен, <laughs> скажімо так. Наша ціль е, наносити якомога більшу кількість урону. Тому мені здається, що в цій руні є сенс, тому що в нас все працює і ніякого, скажімо так, ну, дебафу від того, що в нас немає ресурсу, ми, в принципі, ну, не маємо отримувати. Побачимо, як це все буде працювати в ділі. Поки що в вісімдесятому <laughs> рівні ями ми бачимо, що, в принципі, працює воно непогано. Тому що працює наше кільце, і тепер ми наносимо велику кількість урону. Я чомусь, ну, мені дуже цікаво, чому е, на сайті білд виглядає трошки іншим чином, тому що, е, як на мене, ну, Такий варіант його використання — це, в принципі, варіант. Можливо, я щось пропустив в самому білді в Парагоні, можливо, я чогось не розумію, що там він дає, скажіть, я скажу. Можливо, він щось дає по урону чи по захисту, коли ми маємо повну банку мани. Але я нічого схожого на це все не знайшов, тобто нам все одно на цю ману. Можливо, якщо ви щось таке побачите, можете підказати в коментарях, буде цікаво почитати. Можливо, ми зараз через це помремо, через те, що не буде якась там пасивка працювати і в нас не буде достатнього захисту. Але, в принципі, ну, з моїх міркувань нічого ми від цього глобально не втрачаємо. Як ви бачите, я не пам'ятаю, який час був в цьому порталі, коли ми проходили його, ну, таким чином, як нам пропонується в білді на сайті, тобто з тими предметами, які нам пропонує той білд. Зараз ми бачимо, що, в принципі, наше кільце беззоряного неба працює. Тобто воно працює, наш урон зростає, і вісімдесятий рівень ями ми йдемо уже з вами скоріше, друзі. Не знаю, що краще навіть тепер використовувати, чи пасивку на захист, чи пасивку на урон все ж таки, тому що не зрозуміло, що нам більше знадобиться у вищих рівнях ями. Ну, зараз побачимо, як нас будуть пробивати, чи не будуть пробивати, і там уже вирішимо, що ми будемо використовувати ліпше. Бо мені чомусь здається, що ті двадцять відсотків урону, ну, вони начебто ні на що не впливають. Чесно, бігав і з тією пасивкою на руйнівника, який додає нам урон, яку посилили, але, ну, не знаю, можливо, там просто поміняли, <laughs> змінили якось е, опис цієї пасивки. Я, якщо чесно, не помітив, щоб вона давала вдвічі більше урону, тобто нічого, таке враження, що не змінилося в нас від цього всього. Слухайте, ну, в принципі, начебто хвилину ми виграємо з цього всього. Зараз побачимо, що буде далі. Тобто наша ціль була в тому просто, щоб витрачати наш ресурс. А так як ми його постійно будемо поновлювати, то в нас немає ніякого, ніяких проблем з цим всім, щоб нормально наносити наш урон. Слухайте, ну, начебто непогано. Монстр випав трошечки нам не той, що потрібен, те, що зі щитом. Це нам не дуже сильно допомагає в проходженні порталу нашого.
Слухайте, ну, п'ять хвилин так і залишається. п'ять хвилин, мабуть, так і залишається. Хоча ідея була начебто і непоганою, але на практиці вона, як ми бачимо, не геть щоб працювала, хоча, можливо, це через те, що ми так повільно переміщуємося. Якось так, друзі. Ну, слухайте, в принципі, тоді ідея годиться в основному для того, щоб проходити цим персонажем якийсь нескладний контент. Тому що, якщо я не помиляюся, зараз точно перевіримо, якщо там ті ж самі п'ять у нас хвилин, вісімдесятий. Так, п'ять хвилин було. Ну, давайте заради того, щоб просто-напросто перевірити ще, чи буде щось краще у вищому порталі. Тобто, тому й не використовує, друзі, ніхто цю руну Куакс для того, щоб підвищувати урон. Ми бачимо, що нічим це не допомагає нам більше наносити урону нашими метеоритами. Можливо, а ну зараз. Угу. Урон збільшується до п'ятдесяти відсотків. Не працює ні кільце, ні ця руна, хоча ресурс у нас постійно витрачається. Абсолютно незрозуміло, чому воно не працює, тому що працювати має. Я так <laughs> розумію, що люди, ті, що збирали білд, вони цю руну не використовують, тому що в цьому немає ніякого сенсу, грубо кажучи. Тому що урон воно нам не піднімає. Ми її можемо використовувати тільки в тій причині, ну, я думаю, що пасивка, ну, на захист, ну, сто відсотків буде працювати, тому що мана в нас, е, ну, наш ресурс е, витрачається тим, що ми наносимо наш урон. Урон не піднімається по якійсь причині, не знаю, можливо, некоректно це все е, працює, або занадто мало ми його витрачаємо, цього ресурсу, занадто рідко працює ця руна, але я постійно дивлюся, що банка начебто наша з ресурсом постійно витрачається. Тобто, по ідеї, має ця руна запускатися. Можливо, потрібно взяти руну Цир, але, по суті, вони е, дуже схожим, скажімо так, чином працюють е, з руною Ігні.
Ігні працює навіть краще, тому я думаю, що ця руна нам тут не допоможе. Скоріше за все, друзі, що е, просто-напросто та людина, яка е, збирала, ну, е, цю збірку, придумувала цей білд, придумовувала, то, скоріше за все, ця людина це все тестувала також, і тому в цьому білді немає руни Куакс. Але, в принципі, можливо, ця інформація комусь знадобиться, якщо ви хотіли спокійно себе почувати цим білдом в звичайному світі, тобто не переживати за те, що вас е, якісь монстри звичайні вб'ють, то ви можете спокійно це використовувати, наприклад, у ну, відкритому світі, або на босах, або будь-де, якщо ви просто хотіли підняти якимось чином свій захист ще на цьому персонажі. Бо якщо ви граєте на хардкорі, ви, мабуть, знаєте, що захист нам буде абсолютно не зайвим. Якщо ваша ціль була саме в цьому, ну, щоб не підняти урон, а підняти захист вашого персонажа, то, в принципі, я думаю, що цей варіант вам підійде. Тому що на захист я перевіряв, на урон просто не перевіряв і вирішив це перевірити разом з вами, щоб якщо нічого глобально не зміниться, до того, щоб, ну, скажімо так, не робити це знову і не записувати це все уже для вас. Тому, ну, вибачайте, що, <laughs> по суті, варіативність використання зв'язки цих рун знадобиться нам тільки для проходження відкритого світу і ніяким чином не вплине нам на урон нашого персонажу у великих порталах. Тому, друзі, ну, якось так. Давайте вже дійдемо його тоді до кінця. Я думаю, що це займе в нас не так багато часу. В принципі, ми йшли і без цього кільця десь приблизно його за хвилин чи шість, чи сім, якщо не помиляюся. Тому я думаю, що, ну, три хвилини якось переживемо таку, таке нещастя, таку незгоду. <laughs> Ну, слухайте, у вічному світі вже перевіряти точно, ну, не будемо, там я все перевіряв, там е, пасивка у нас працює. Тобто, ну, можете, якщо ви використовуєте просто-напросто цей білд, то можете самі це затестувати. Можу сказати відразу, що вона там працювати буде. А от кільце беззоряного неба щось не дуже сильно нам допомагає, не дуже сильно воно у нас працює. Тому сенсу, як ми бачимо, небагато з цього всього. Ну, Слухайте, зате тепер ми знаємо, що не варто точно так використовувати цей білд для того, щоб проходити якісь високі рівні ями. Якщо чесно, то вже не можу дочекатися оновлень, які будуть змінювати взагалі баланс в грі. Тому що буде цікаво, як це все буде працювати. Тому що розробники пообіцяли нам, що вони, ну, багато чого змінять, і тим паче це все буде потім коректуватися. Цікаво, як це все буде виглядати у нас в кінечному рахунку. Побачимо. Ну, цей білд я, мабуть, розбирати, друзі, не буду. Залишу все ж таки якийсь із білдів для того, щоб проходити босів. Я думаю, якийсь із них нам точно знадобиться. Ну, або обидва залишу, не знаю навіть. Якщо чесно, то, ну, ситуації на хардкорі, коли ми маємо померти, ну, їх, скажімо так, майже неможливо викликати, якщо ми білд уже зібрали і спеціально не йдемо в контент, який ми просто-напросто не можемо пройти. Ну, який сенс нам, наприклад, іти в сотий рівень ями, якщо там ми нічого не зробимо цим білдом. Тому, ну, пройти можна, але нащо? Для чого? Щоб що? Щоб вище яму пройти. Якщо нам потрібно прокачати гліфи, то ми просто-напросто зможемо покликати якогось іншого гравця, який грає на іншому білді, і прокачати нам гліф. Так, ну дев'ять хвилин, це залишається в нас всього-навсього, виходить, ну, трошки менше, ніж уже дев'ять хвилин. Тобто за шість хвилин ми прийшли з вами до боса. Далі нічого перевіряти не будемо, тому що картина, я думаю, буде виглядати таким же самим чином, як і була у нас до, до цього моменту. Ну, зате, друзі, тепер ви знаєте, як можна цим чарівником пограти в відкритому світі. Якщо вам не вистачало, наприклад, стійкості для того, щоб проходити якісь нескладні івенти, не сильно слідкувати за своїм персонажем, скажімо так, то ви можете спокійно обирати цей білд для того, щоб таким чином проходити просто якийсь нескладний контент. Якщо це відео було вам цікавим, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, підпишіться, щоб не пропускати нові відео. Дякую всім за увагу, бажаю вам гарного настрою, гарного дня. Ну і до зустрічі, друзі, в нових відео.